Вітаю на уроці математики. І ми сьогодні продовжуємо знайомитись з письмовим відніманням з переходом через десяток. Для початку усний рахунок з чарівними хмаринками. Приготуйся. дев'ять мінус два. сім. дев'ять мінус один. вісім. дев'ять мінус три. шість. дев'ять мінус нуль. дев'ять. дев'ять мінус дев'ять. нуль. Давай приготуємо зошит та ручку і попрацюємо письмово. І для початку трохи самостійної роботи. Постав відео на паузу, запиши пари чисел в зошит, порівняй числа. Постав самостійно знаки більше, менше або дорівнює. А потім повертайся до мене, і ми разом перевіримо твоє виконання. Тож починай роботу. Давай перевіримо. Перша пара чисел двадцять п'ять та двадцять. двадцять п'ять більше двадцяти. Наступна пара чисел чотирнадцять та чотирнадцять. Дорівнює – це однакові числа. Далі ускладнюється. дванадцять додати один та п'ятнадцять. Щоб порівняти цю пару, спочатку треба виконати додавання. дванадцять плюс один – це тринадцять. А тринадцять буде менше п'ятнадцяти. І остання пара чисел. Один десяток дві одиниці та два десятки. Один десяток дві одиниці менше, ніж два десятки. Сподіваюся, що у тебе точно такі відповіді, тому що ти молодець. Ну а зараз ще одне завдання на самостійне виконання. Постав відео на паузу, спиши приклади, але не поспішай з відповіддю. Обчисли ці приклади самостійно і порівняй свою відповідь з відповіддю на екрані.
Можливо, в цих прикладах є помилка. Домовились? Тож став відео на паузу, попрацюй, а потім повертайся, і ми разом з'ясуємо, де ж помилка. Давай перевіряти приклади. Перевіримо спочатку приклад на додавання. сорок п'ять плюс двадцять чотири. Для початку я обчислю одиниці. п'ять плюс чотири точно не один. А скільки? дев'ять, правильно. А тепер перевіримо десятки. чотири додати два. Точно не два. Адже чотири додати два – шість. Тож і відповідь при додаванні буде шістдесят дев'ять. Ми знайшли помилку. А тепер перевіримо приклад на віднімання. Почну з одиниць. сім мінус один буде шість. А у відповіді записана п'ятірочка. Виправляємо помилку. Тепер перевіримо десятки. п'ять мінус два дорівнює три. Правильно. Тож відповідь у прикладі на віднімання п'ятдесят сім мінус двадцять один дорівнює тридцять шість. Впевнена, у тебе точно такі правильні відповіді. А зараз продовжуємо тренуватись в письмовому відніманні. Запишемо приклад. сорок шість мінус сімнадцять дорівнює. Запиши цей приклад в зошит, будь ласка. Пригадаємо, що коли ми віднімаємо, для початку дивимося на одиниці в кожному числі. В зменшуваному шість одиниць, а у від'ємнику сім одиниць. сім більше шести. Це означає, що нам треба взяти на допомогу десяток. Абсолютно правильно. Десяток-помічник беремо від десятків. Над десятками запишу мінус один. Це означає, що я звідси беру десяток на допомогу. А далі у мене вийшло, що сім треба відняти від одного десятку і шести одиниць, від шістнадцяти. шістнадцять мінус сім дорівнює шістнадцять мінус сім дорівнює дев'ять. Запишу відповідь під одиничками. А ось тепер я обчислю десятки разом із десятком-помічником. Почну віднімати з чисел, які вже є в прикладі. Це чотири та один. чотири мінус один – три. Абсолютно правильно. І ось тепер тільки я від трьох відніму десяток помічник. три мінус один. три мінус один дорівнює два. Тож відповідь два я запишу під десятками. Коли ми віднімаємо двозначне число, рахуючи, обчислюючи десятки, спочатку віднімаємо десятки з прикладу і тільки потім віднімаємо десяток помічник. Запам'ятай це, будь ласка. Давай потренуємося ще. Порахуємо три клітинки вправо і на четвертій запишемо ще один приклад. тридцять п'ять мінус двадцять сім дорівнює. Запиши приклад в зошит, за потребою став відео на паузу. І знову починаємо з того, що порівняємо одинички в кожному числі. В зменшуваному їх п'ять, а у від'ємнику сім. Ми не можемо сім забрати від п'яти, тому беремо десяток помічник. Позначаю це мінус один над десятками. Ти позначаєш це разом зі мною, так? А ось тепер у мене утворилося число з одного десятку і п'яти одиниць. п'ятнадцять. Від п'ятнадцяти я можу відняти сім. п'ятнадцять мінус сім. п'ятнадцять мінус сім – вісім. Відповідь записую під одиницями.
А далі обчислюю десятки. Абсолютно правильно. Спочатку я відніму двійку від трієчки. три мінус два. один. І тільки потім я віднімаю від одиниці ще один. один мінус один – нуль. нуль ми не будемо записувати, адже він стоїть першим в цьому прикладі, в цій відповіді. Тож у нас у відповіді залишається однозначне число вісім. Тваринки продовжують готуватись до зими, тож і наш їжачок прийшов за допомогою. Він хоче зібрати гриб. Спочатку він йшов стежечкою довжиною двадцять шість сантиметрів. Потім він пробіг стежечкою довжиною п'ятнадцять сантиметрів. Яка довжина третьої стежечки, якщо вся стежка має довжину п'ятдесят сантиметрів? Давай разом з тобою обчислимо і знайдемо довжину третьої стежечки, щоб їжачок змог забрати з собою грибочок. Як ти думаєш, чи зможемо ми це зробити? Які числа ми точно знаємо? Ми знаємо довжину першої стежки двадцять шість сантиметрів та другої п'ятнадцять. Чи зможемо ми дізнатись, скільки вже пройшов їжачок? Звичайно, зможемо. Нам знадобиться дія додавання. Дізнаємося всю довжину пройденого шляху. двадцять шість ми додамо п'ятнадцять сантиметрів. І запишемо це прикладом. Запиши його, будь ласка. Для початку додаємо одинички. шість плюс п'ять. шість плюс п'ять – це одинадцять. Одну одиничку одразу пишу під одиничками у відповідь, а один десяток записую і залишаю над десятками.
І ось тепер обчислюю всі десятки разом. один додати два – три. І додати ще один – чотири, звичайно. Тож відповідь буде чотири. Тепер ми точно знаємо, що їжачок вже пробіг сорок один сантиметр. Ми знаємо, скільки вже пробіг їжачок. Ми знаємо довжину всієї стежки – п'ятдесят сантиметрів. Як ми дізнаємося, скільки залишилось їжачку пройти? Правильно, від того, скільки всього шляху, ми віднімемо те, скільки їжачок пройшов. Давай разом запишемо цей приклад. Від всього шляху, від п'ятдесяти сантиметрів, ми віднімемо вже пройдений шлях сорок один сантиметр. Ти вже точно записав або записала приклад в зошит, тож давай його теж обчислимо. Уважно дивимось. В одиницях у нас є нуль та один. Ми не можемо забрати одиничку від нуля. Тож треба, так, треба взяти на допомогу десяток. Беру десяток-помічник від десятків. Записую над десятками мінус один. І тепер буду віднімати одиничку саме від десятку. десять мінус один – дев'ять. дев'ять запишу під одиницями під лінію. А тепер я обчислю десятки. Для початку я від п'ятірочки відніму десяток помічник. п'ять мінус один – чотири. Від чотирьох я відніму друге число – чотири. чотири мінус чотири – нуль. Нічого. Молодець. А як нуль нічого, то я й не буду нічого писати.
Тож дивись, ми з тобою обчислили довжину третьої стежечки. Довжина третьої стежки дев'ять сантиметрів. Добре попрацювали, навчилися віднімати письмово, а ще й допомогли їжачку зібрати грибочок. Тож я тобі дякую за твою роботу, за твою увагу. До наступних зустрічей. Гарного дня!